Відповідаючи на ваше питання щодо зміни тарифу, зростання тарифу на електроенергію, потрібно сказати, що Пенсійний фонд України на сьогоднішній день готується до проведення перерахунку у зв'язку з зміною тарифу на оплату послуг за користування електричною енергією. Хочу нагадати, що урядом встановлено фіксовану ціну на електроенергію незалежно від обсягу споживання, яка з першого червня поточного року становитиме два гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Цей перерахунок буде проведено автоматично, без додаткових звернень громадян, адже із запровадженням кабінету надавача житлово-комунальних послуг на веб-порталі Пенсійного фонду відомості, які раніше подавались особою при зверненні для призначення субсидій, тепер саме подає надавач, що передбачено чинним законодавством. У Вінницькій області налагоджена тісна співпраця з кожним надавачем послуг. У нас їх на сьогоднішній день дев'ятсот сорок один і дев'яносто дев'ять відсотків з них зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду і працюють в електронному кабінеті. А громадяни отримають відповідну компенсацію в наступних виплатних періодах на свій банківський рахунок або через пошту.